Привіт! Сьогодні поговоримо про речі, які в нашому цивільному суспільстві якось не прийнято питати чи говорити. Особливо це стосується питань, пов'язаних із зовнішнім виглядом людини. Звичайно, мова зараз не йде про тих невихованих людей, для яких не існує таких понять, як толерантність, такт, особистий простір. Вони пхають свого носа куди попало, дуже часто не знаючи допустимих меж. Дуже багато, особливо жінок, довго не могли зрозуміти, навіщо чоловіки відрощують довгий ніготь на мізинці. Таку особливість зовнішнього вигляду представників сильної статі часто відносили до чогось магічного. Так ось, зараз ми спробуємо розкласти все по поличках. Якщо вірити деяким історичним джерелам, першими нігті на мізинці почала відрощувати аристократія ще у сімнадцятому столітті. Так-так, така зовнішність була далеко не писком моди, а робилося це чисто з утилітарною необхідністю для швидкого відкриття листів, коли під рукою не було спеціального ножа. А шпагою, як самі розумієте, було незручно. От і почали відрощувати нігті на найнепотрібнішому пальці – мізинці лівої руки. Шпагу тримали у правій, писали теж правою, а ліва була ніби не при справах. Крім того, навіть якщо тримати зброю в лівій, то акцент хвата шпаги був на три пальці – вказівний, середній і безіменний. Ця традиція відрощування нігтя на мізинці для такого утилітарного застосування проіснувала до початку двадцятого століття, коли листи стали запечатувати не сургучем, а простим клеєм. У Франції сімнадцятого-вісімнадцятого століття серед знаті було прийнято відрощувати нігті на мізинцях з іншої причини. Якщо вірити історичним відомостям, то згідно з французьким етикетом сімнадцятого століття чоловікові рекомендувалося мати довгий ніготь на мізинці. Такий ніготь допомагав його власнику зайти до дверей у приміщенні. Стукати у двері тоді вважалося поганим тоном, а пошкрябати по ній нігтем було нормою пристойності. У двадцятому столітті таким чином позначали свою приналежність до кримінального світу. У колоніях це була ознака авторитетності, тому що значущі постаті кримінального світу, перебуваючи у в'язниці, не працювали і вели досить вільний спосіб життя, що дозволяло їм доглядати свої нігті і відрощувати їх.
В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках на вулицях США дуже часто можна було зустріти підлітків з довгим нігтем на мізинці. Нічого дивного в цьому немає. В той час в країні була дуже поширена наркоторгівля. Серед наркотиків, які користувалися величезною популярністю, на першому місці стояв кокаїн. Ті, хто гостро потребував, дуже швидко вигадали геніальну ідею. Вони стали відміряти дозу чарівного порошку, насипавши його на мізинець. Це було дуже зручно і конспіративно, що призвело до виникнення міри ваги кокаїну, яка називалась нейл, що у перекладі з англійської – ніготь. Також довгий ніготь на мізинці, зазвичай лівої руки, але якщо чоловік лівша, то правою, необхідний каталам, картковим шулерам. Під час обманного знімання вольта ніготь використовується для закладання при розділенні карт. Всі інші, побачивши це у дитинстві, у дворових компаніях, також відрощували цей самий ніготь у наслідування старшим товаришам. У багатьох звичка залишилась досі. Варто відзначити, що довгий ніготь на мізинці можна було часто зустріти у помічників машиністів. Їм вони зазвичай підкручували стрічку, на якій відображаються швидкість, зупинки, гальмівний шлях. Бачиш, для багатьох професій це просто необхідність. На сьогоднішній день людей, які відрощують ніготь на мізинці, можна вважати тими, хто дотримується переконань, що людина має бути оригінальною. Ну і, звичайно, деякі чоловіки щиро вважають, що це виглядає дуже стильно. Доглянуті руки, акуратно підстрижені нігті на дев'яти пальцях і один, що виділяється серед них, не схожий на інші пальці. Це щодо мізинця, адже також відрощують нігті і на решті пальців. Часто для зручності гри на гітарі, розкривають замки нігтем, а китайці взагалі воліють часто не стригти нігті. А як ви відноситесь до чоловіків з такою цікавою родзинкою?